Спортивно-технічний комплекс «Лтава» у Полтаві, де ми нині перебуваємо, один із небагатьох в Україні, де можуть проводити змагання. Про його перспективи та майбутнє сьогодні говоримо із керівником СТК Андрієм Приходьком. Вітаю вас.
Добре.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, для тих глядачів, хто вас, можливо, не знає, як давно ви займаєтеся автоспортом і трошечки про себе.
Я займаюся з 2011 року автомобільним спортом. Спочатку був організатором, співорганізатором змагань. Це були перегони драг-рейсінг, вони відбувалися, до речі, і в Полтаві, в Харкові, в Чернігові. І потім я почав організовувати тайм-атак на цьому картодромі. Ще в нас був великий автоклуб, тобто з автомобілями пов'язаний вже з 2010 року. Займався я також був і спортсменом. Я дворазовий кандидат в майстри спорту. Ми перемагали нашим полтавським екіпажем в ралі на серійних автомобілях 2 роки підряд. Ми займали перші місця в повному приводі та в абсолюті.
Андрію, вас приблизно 2 місяці тому, здається, на початку квітня призначили керівником СТК «Лтава». Розкажіть, будь ласка, чому, власне, ви прийшли на цю роботу, чому погодилися працювати?
Я погодився, тому що я хочу зберегти цей картодром. Ще з 2011 року я хотів його відновлювати. Ми разом ще з тодішнім керівником Чернишом це робили сумісно. Йому не продлили контракт. Автомобільна федерація подала резюме моє з проханням призначити мене керівником.
Нагадайте, будь ласка, трошки історію картодрому для наших глядачів, коли він був створений,
Побудований в 88-му році. Значення в нього найбільш масштабне, тому що тут відбувалися міжнародні змагання з картингу, єдині в Союзі. Він має єдиний в Україні таку гарну, ну як гарну, трибуну, таку велику масштабну на 2,5 тисячі осіб. В Україні залишилось 12 картодромів лише 3, і всі 3 вони можуть приймати чемпіонат України з картингу. Більше картодромів немає. Також це не лише для України, як для спортсменів, значущий об'єкт, він дуже значущий для полтавців, тому що туристичність і та кількість людей, які сюди приїжджають і тут витрачають кошти, допомагають готелям, автозаправочним станціям, придбають товари, все-все-все. Тобто це великий ще туристичний потік.
які змагання яких рівнів тут проводять зазвичай?
Тут змагання всіх рівнів можуть проводитись, мотоперегони, автомобільні перегони типу тайм-атак і картингові змагання. Дріфт тут заборонений, тому що асфальтне покриття не витримає це навантаження.
Цього року вже розпочали змагальний сезон. Розкажіть, які змагання тут були, що проводили і скільки людей долучилося?
Після початку війни в минулому році лише почали проводитись навчально-тренувальні збори, тому що картинг – це такий технічний вид спорту, де постійно потрібне тренування, і щоб не забувати, ну, як керувати автомобілем, моторика рук, ця побудова, ну, цей великий процес не заборонено зупиняти. І так як спортивних об'єктів, де тренуватись на картингових трасах, їх всього 3, то в минулому році були навчально-тренувальні збори. А в цьому році промоутер подав вже заявку на те, що буде проводити чемпіонат України, і вже відбувся в Полтаві другий етап чемпіонату України. Із деякими великими змінами Ще буде в нас і третій етап тут.
Ви говорили про те, що три загалом таких картодроми в Україні, які можуть приймати змагання. Полтава, яке місце серед цих картодромів посідає, наскільки ми можемо конкурувати з іншими містами?
Ну, дивіться, Кам'янське – це найновіший картодром з новим асфальтним покриттям. Він, я вважаю, займає перше місце. А в нас друге, ну, другий з Києвом, це ось друге, третє однаково, тому що це однаковий час побудовані картодроми, однакового <laughs> року асфальт, хоча в нас може трошки новіше. В нас в чому великий плюс, ну я не хочу ображати, тому що всі траси класні, що в нас є трибуна, де люди можуть розміститись в тіні, і є бокси для пілотів.
Андрію, розкажіть, будь ласка, про трасу, яка її протяжність, в якому вона зараз стані?
Її довжина 1050 метрів, вона в такому стані, що її потрібно або в наступному, або через 2 роки повністю відновити і замінити асфальтне покриття верхній шар. Тому що, ну, ми бачимо дуже багато стиків, куди затікає вода, хоч ми її зупиняємо це, але вона все ж таки пливе і пливе.
Як це впливає на проведення змагань? Наскільки це може бути небезпечно, наприклад, або наскільки це може бути, так би мовити, загрозою для якоїсь акредитації певної і так далі?
Як я казав, в Миколаєві можуть сказати, все, ваш асфальт не відповідає, у вас більше змагань не буде. Тріщини, ці стики – це навантаження на спину дітей, на ребра, на все інше. Звичайно, воно завтра не буде боліти, а може через 1-2 роки, через 3 воно себе проявить.
Які відгуки загалом учасників, які приїжджають на змагання, про картодром загалом і саме про трасу, про її конфігурацію і так далі?
Всі люблять Полтаву. Полтава, вона така, ну, як симпатична, і як місто зі своєю культурою, з галушками, всі люблять полтавські галушки. І всі люблять конфігурацію. Вона дуже така цікава. І просто коли проєктували члени збірної команди, кожен якийсь доклав свій поворот або якусь свою конфігурацію, і ось така ось вийшла Полтава. Її люблять як мотоциклісти, як автомобілісти, так і картингісти. Цей поворот дуже небезпечний, він 90-градусний, його треба трошки згладити. Але коли ми його згладимо, ми отримаємо там більшу швидкість, тому там повинні з'явитися зона вильоту пасторалі. Хотів би додати декілька зрізок, це просто щоб зробити цікавою якісь інші конфігурації, щоб вона могла бути кожен раз нова. І зробити так, щоб її можна було для картингу їхати в зворотньому напрямку. Тому треба ще і там поставити пасторалі, там поставити. Це така гнута труба, на неї натягнута сітка. Якщо картинг вилітає, то він не зазнає ніяких фізичних контакту з цього, його просто сітка ловить і повертає назад.
Ми перебуваємо зараз біля трибун. Розкажіть, як давно тут не було відвідувачів, власне, глядачів, так би мовити, і наскільки трибуни зараз придатні для того, щоб приймати людей?
Тут багато досок поломано, дощечок, але приймати людей вона може. Останній раз тут були люди у 2021 році. Ну, зараз приїжджають ті, хто, звичайно, на змагання, то вони виходять, піднімаються. Але, ну, треба багато чого зробити, щоб вона все ж таки була більш безпечна. Там, як бачите, опори криші.
Угу.
Вони всі, ви бачите, вже арматуру. Поруйнувався бетон. Не хотілося б, щоб в якийсь прекрасний день вона отак от лягла і все.
Розкажіть, за які кошти утримують картодром, яке фінансування, власне, йому потрібно і скільки його ви отримуєте?
Ми отримуємо з міської ради на заробітну плату десь 500 тисяч гривень, не скажу точно там оці хвостики. Також з суботнього ринку всі гроші йдуть по суботам, де люди продають автомобілі. І це об'єкт належить картодрому. Всі кошти туди йдуть на утримання картодрому. Це так ще було давним-давно, там в 90-х роках зроблено, тому що картодром працює з весни до осені, а в зимовий період змагань же ж немає, треба його за щось утримувати. І це для цього був створений суботній ринок, який сюди і веде кошти. І зі змагань, з тренувань. Все, оце все утримання.
Чи вистачає на картодром грошей цих?
Ні, грошей не вистачає, тому що і комунальні послуги, і утримання 5 гектарів землі, і покосу трави не вистачає. В нас в середньому десь виходить 44 тисячі гривень на місяць, які нам виділяють 44 тисячі гривень, а нам потрібно десь 150 на місяць. І інші нам потрібно знаходити. І це, ну, дуже важко зараз робити.
Як виходити, можливо, з цієї ситуації, якщо вже знайшли якісь виходи?
Виходів ще не знайшли. Потрібно, щоб було більше тренувань, більше змагань, ринок повинен бути більшого обсягу, поки ми в тупіку. Але, ну, дякуючи пілотам, які в нас тренуються, вони допомагають все ж таки якось наводити тут лад.
Розкажіть про конкурс, участь у конкурсі і перемогу, бюджет участі. Ви подавалися із проєктом на реконструкцію картодрому. Що по результату, чи вдалося щось втілити за цим проєктом?
Була ідея відновити трибуну, щоб на трибуні було більше людей на сцені, щоб ще додати якісь концерти і все. І потім, коли картодром буде кожний день працювати з якимись івентами, подавати далі процес на відновлення асфальту. Ми перемогли з найбільшим кількістю голосів. Потім почався ковід. Ці гроші заморозили, бо їх направили на фонд боротьби тоді з ковідом. Потім зробили проект реконструкції, аналіз аварійності, ремонт трибуни 4,5 мільйони гривень, виділили тендер, і потім тендер скасували, бо міської ради не було грошей. І так все, а потім почалась війна. І, звичайно, що під час війни, ну, ніхто не буде зараз це будувати, відновлювати. Але це потрібно, бо вже аварійний стан, вже трибуна там, де можна було зупинити в 2019 році це руйнування, воно вже зазнає ще більшого руйнування, і це буде ще дорожче коштувати відновлення.
Розкажіть, які роботи зараз тут уже зробили, тому що бачимо деякі оновлення, над чим зараз працюєте?
Ну, тут роботи дуже багато. <laughs> Починаючи з того, що покосили траву, відновили ліцензію спортивну в Автомобільній федерації України для прийняття чемпіонату України, підготували, відновили стартову розмітку, побілили керби. Це ці штучки називаються керби. Десь підлатали тріщини, зробили власними силами асфальтний ремонт, стовпчики побілили, покрасили десь так. Ну, зробили охайний гарний вигляд.
Якби було фінансування, які роботи в першу чергу мали б виконувати саме тут?
Ну, дивіться, я б хотів би, перше, повністю новий асфальт.
Тому що кожний стик – це здоров'я дітей, це шиї, спини, це дуже велике навантаження і великі удари для них. І з кожним роком він деградує більше, більше, більше. Друге, відновити трибуну і систему вентиляції, тому що знаходитись внутрі неможливо. Під час дощу по щілинам тече вся вода. А якщо ми хочемо робити якусь секцію, діти повинні бути в класі, а в класі, якщо пліснява і чорний грибок, ну це не є правильно. Далі відновити зону безпеки, тому що з кожним роком швидкості у пілотів ростуть, і зони безпеки повинні все ж таки відповідати і бути по всьому контуру траси. Те, що було, наприклад, в 88-му році, вже не відповідає безпеці зараз. Коли буде асфальтування, додати конфігурацію, щоб було траса ще більш цікавіша і це. Ну і, звичайно, щоб був прокат. Тому що коли буде прокат, це все ж таки краща реклама для картингу, але щоб люди не вважали прокат як якась прикольна штука по парковці, погазувати, а це є прокатні змагання. Це як перший вхід в картинг, а потім з них можна йти далі, далі, далі і їхати там Кубок України або чемпіонат.
Чи знаєте, скільки на ці всі роботи потрібно приблизно грошей? І чи можливо їх зараз в цих умовах десь отримати, взяти і так далі? Можливо, це якщо не бюджет, то це спонсори чи щось подібне.
Ну, я вважаю, що в Україні зараз нема таких грошей, бо все ж таки акцент уваги на іншому. Наскідку можу сказати, може мільйонів 100 гривень. Ми будемо зараз подавати проекти ще в DREAM, будемо пробувати спілкуватися з різними міжнародними організаціями або командами з проханням допомогти нам врятувати цей картодром.
Тут працює дитяча секція, так? Розкажіть трошечки про неї.
Так, є дитяча секція, Юрій Гонтовий її тренер. Там займається приблизно 25 діток. В серпні буде набір на наступний рік, але <laughs> дуже багато хитрих батьків, які вважають, що це прикольна штука, де можна покататись, а дітки ходять на секцію: алло, а коли будемо кататись? А, сьогодні мийка мотора. Ні, я не прийду. Секція картинга – це перше про побудову картингу, про фізику його, про все, про все, теорія, а потім аж практика. Це не просто приїхав покататись, тому що якщо ти хочеш бути спортсменом, там зовсім інший рівень тренувань. Це індивідуальна людина з тобою працює.
Чи платні ці заняття і чи є відбір якийсь дітей?
Ні, секція безкоштовна, відбір від 6 років і, звичайно, зі згоди батьків, обох батьків. Тому що, ну, ризиковий спорт. Картинг – це основа основ, основа любого спорту. Якщо ти навчився їздити в картингу, ти можеш потім йти або в кузовні перегони, або в ралі, або в крос, або в дріфт, куди хочеш. Всі пілоти Формули 1 починають з картингу. Окрім секції, ще при картодромі є партнерська організація Лтава Driving School. Вона займається навчанням людей контраварійній підготовці, або як прийти в автоспорт, або як прийти там в тайм-атак, або просто як навчити дівчат. Також вони ще є соціальні програми.
Що у планах на найближчий змагальний сезон? Розкажіть.
Ну, дивіться, ми плануємо В ці вихідні будуть тестові дні. Це тести перед чемпіонатом України. Прикольна така тема, коли пілоти приїжджають, тренуються, залишають картинги, уїжджають і потім через тиждень повертаються на чемпіонат України, третій етап. Також у нас планується меморіал пам'яті, це закриття картингового сезону. І цей меморіал пам'яті – це меморіал загинувших спортсменів, які загинули або вже померли від віку. Були наміри все ж таки, щоб у нас відбулася національна серія з тайм-атак. Зараз попитом вона не користується і, мабуть, не буде в цьому році.
Пане Андрію, бажаю вам, щоб усі плани вдалося втілити у життя, успіхів у роботі і дякую за розмову.
Да, дякую вам.